Економіка України встояла, Ізраїль атакує, Трамп розчарований. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Шмигаль заявив, що Україні вдалося зберегти економіку в умовах пандемії та повномасштабної війни. Ізраїль завдав потужних ударів по Генеральному штабу та президентському палацу в Дамаску. Подальші деталі наразі уточнюються. Трамп прокоментував вплив Меланії на рішення щодо військової підтримки України. Париж прокоментував заяву про відмову купувати зброю Сполучених Штатів Америки для України. Вінниця оговтується після наймасштабнішої атаки дронів за час війни, є постраждалі. Росія завдала по Україні ракетно-дронового удару. Кривий Ріг пережив наймасштабнішу атаку з початку війни. Російська армія атакувала Ізмаїльський район дронами камікадзе типу «Шахід». Трамп заявив, що він не закінчив з Володимиром Путіним, але розчарований ним. У світі з'явиться нова держава, але є важливий нюанс – вона не буде повністю незалежною. Ен ігрек ті. Державний департамент влаштував масові звільнення аналітиків по Росії з бюро розвідки. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!